Мудра ворона. На високому дубі прокинулася чорна блискуча ворона. Вона розправила крила і сказала: "Кар, яка чудова погода!" Ворона була дуже розумною. Вона любила дізнаватися щось нове.
The crow saw a bottle with water, but it was too deep.
Одного разу біля струмка вона побачила пляшку з водою.
She tried to drink, but her beak couldn't reach.
Та вода була глибоко, і дзьобом дістати її не вдавалося.
She tried to drink, but her beak couldn't reach.
Ворона трохи подумала, потім принесла маленький камінчик і кинула у пляшку. Вода піднялася трішки вище. Тоді вона кинула ще один і ще. І ось чудо! Вода піднялася до самого краю, і ворона змогла напитися. З дерева це бачила синичка. Вона покликала всіх пташок. "Гей, летіть сюди! Ворона придумала, як дістати воду." Ворона усміхнулась і сказала: "Головне, не здавайся, навіть якщо щось здається важким."
Pride is not merely how you carry yourself, but what you carry.
І відтоді всі в лісі називали її мудрою вороною. Навіть маленький розум може зробити велике, якщо вірити у себе.